Мам,а скільки на даху нам ще сидіти? Тримайся, рідний, інакше нам не жити. Я їсти хочу, мамо, хочу пити. Ще трохи, милий, треба потерпіти. А як же песик наш? Він десь там, унизу. Це мій найкращий друг. За ним я попливу. Це марно, синку, його я не знайшла, коли на гору з тобою разом йшла. Він там загине, мамо, потоне у воді. Мені так шкода, милий, його вже не знайти. Я змерз, матусю, і хочу пити. Напевно, нам уже не жити. Дурниці, рідний, нас врятують. Давай тебе міцніше обійму я. Мам, а Всевишній нас забере на небеса? Там високо і не дістане нас вода. І тато там, це точно, я це знаю. На небо після смерті герої потрапляють. Тримайся, синку, нас врятують. Давай тебе міцніше обійму я.